Зараз я покажу вам тренування для нижньої частини тулуба, отже, для наших ніжок з використанням ось таких резиночок. Завжди підбирайте ось такі засоби конкретно для себе. Чорна зазвичай сама сильна, трошки слабша червона. Також ви можете використовувати ще слабші, якщо це початкове якесь тренування і ви лише хочете спробувати себе в цьому напрямку. Отже, наше тренування розпочинається, як завжди, з суглобної розминки. Ми розминаємо всі частини тіла. Бажано, щоб ця розминочка тривала у вас десять-п'ятнадцять хвилин. Також у нас є специфічна розминка, яку ми будемо виконувати конкретно перед тренуванням для нижньої частини тіла. Отже, вона починається. Ми маємо розрухати наші суглоби, які знаходяться у нас біля тазу, тазостегнові суглоби. Ми рухаємо ніжками вперед-назад, вправо-вліво, робимо ось такі махи. Тулуб у нас стоїть прямо, а ніжками ми двигаємо в різні сторони. Також робимо колові оберти ніжками назовні і всередину. Ця розминка обов'язково має включатися в основну розминку. Також розминаємо колінця. Ми маємо це робити трошки довше. Я показую зараз просто як приклад. І можемо взяти нашу резиночку, візьмемо червону одразу і почнемо наше тренування із присідань. Присідань і вистрибувань. Ножки у нас широка стійка, носки дивляться прямо. Ми присідаємо до паралелі з підлогою, вистрибуємо, виштовхуємо себе ніжками і робимо ось таких десять повторів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Опускаємо нашу, ну, залишаємо поки біля колін. Трошки підсідаємо і робимо два кроки вправо. Ножку залишаємо і робимо ось такий мах. Тепер два кроки вліво, залишаємо ножку, мах. Вправо починаємо, в праву сторону десять разів. Раз, мах, два, три, четвертий раз, п'ятий, Відчуваємо сідниці, шостий. Це вже сьомий буде. Ми весь час тримаємо себе сідницями і весь час опущені. Сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. А в іншу сторону завершуємо. Добре. Наступна вправа. Опускаємо трошки нижче, але не дуже низько. Будемо одразу робити на праву ножку. Відводимо її назад, трошки підсідаємо. Носочок на себе натягнутий і робимо ось такі махи назад. тридцять секунд. Зараз я собі включаю. Так, три, два, один. Махи тридцять секунд. Почали. Якщо складно, ми можемо триматися за щось, наприклад, за стільчика, якщо складно з координацією, але краще. Так, тридцять секунд закінчили, відпочиваємо. І будемо робити на ліву ножку. Так, приготувалися і почали. Ще десять секунд. три, два, один. Закінчили. Відпочиваємо. І тепер наступна вправа також у нас мах, але вже будуть махи в сторону, але трошки ногу виводимо назад. Тобто в сторону, але трошки за п'ятку. Так, і почали тридцять секунд. Носочок завжди в нас натягнутий, п'яточка в нас працює першою. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо.
Так. Приготувалися і почали іншу ножку. десять секунд. Так, закінчили. Чудово. Так. Переміщаємо нашу резиночку трошки вгору і знову будемо виконувати присідання, але вони будуть трошки іншими. Спочатку ми опускаємося донизу, робимо крок вправо. Так. Два кроки вправо, присіли, два кроки вліво, встали. Так, вправо починаємо. Присіли. Раз, два вправо, встали. Раз, другий раз. Також десять разів виконуємо цю вправу. Третій. Так, четвертий. П'ятий. Ручки ми можемо тримати, де нам зручно. Мені зручно перед собою. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ять. І останній. Десятий. Так, зараз відпочиваємо трошки. Я дивлюсь, чи все працює. Все працює. Так. Наступна вправа. Це вже у нас чотири було. Так, переміщаємось на підлогу. Перевіряю, чи в мене видно. Так, видно. Ми лягаємо на бік, спираємося на лікоть. Завжди лікоть у нас під плечем. Ми лягаємо, ніжки зігнули до себе. Зігнули ніжки. Резиночка залишається на цьому ж місці. Зараз ми будемо розводити коліна і в сторони і виводити свій таз вперед. Отже, вправа виглядає ось так. Ми маємо назад трошки провалюватися і потім виносити таз вперед. Отже, починаємо вправу, також виконуємо десять разів.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На зусилля ми можемо видихати. Вісім, дев'ять, десять. Чудово. Змінюємо ногу. Сторону чи ногу. Так само звертаємо увагу, щоб лікоть був під плечем. Так, відпочили. Вправо починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Поки ми відпочиваємо, покажу наступну вправу. Так, ми стоїмо в такій ось стійці, кішечка. Знову ладоні в нас під плечима, резиночка над колінами. Робимо вправу на біцепс стегна. Так. Стоїмо на лівому коліні, праве коліно заводимо трошки вперед, носочок натягнутий утюжком, робимо поштовх і виводимо ножку назад. Знову до себе, трошки зігнулися і назад. Вправу починаємо, виконуємо знову десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В кінці затрималися і десять маленьких поштовхів. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'яточка дивиться вгору. Трошки відпочинемо. Ліва ножка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затрималися. десять поштовхів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Закінчили. Переміщаємося на спинку. Так, надіюсь, мене там чуть, може музику трошки збавить. Або далі поставити. Так. Так, провіряю, чи записує, бо в мене немає пам'яті. Може перерватися. Так. Трошки відпочили. Лягаємо на спинку.
Так, ручки рівно. Першим рухом ми підкручуємо наш копчик і потім виштовхуємо наші сідниці вгору. І опускаємось. Підкрутили копчик, зжали сідниці і вгору. десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо потрібен відпочинок, то відпочиваємо. Якщо можемо, працюємо далі. Одну ножку підняли, тепер піднімаємося на одні ножки. Копчик, піднімаємося один, два, три, чотири. Не лягаємо на підлогу. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Переміщаємо нашу резинку вгору, ближче до стоп. Відсуваємося від... Так. Піднімаємо наші ніжки рівненько, розвели. Робимо таких десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Колінця завжди дивляться в сторону. Вісім, дев'ять, десять. Затрималися. десять коротких ривочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. На цьому, в принципі, наше тренування завершено. Таких ми можемо зробити три кола. Якщо ви можете, робіть чотири кола і менше відпочивайте. Чим повільніше ви виконуєте вправи, тим вам складніше і більше будуть працювати ваші м'язи. І не забуваємо про заминочку.